Вітання! Ось як працює на змивання великих відходів. Можете собі побачити на цьому відео. Спеціально записала. <laughs> Тобто спочатку починається наповнення водою, а потім починається змив всього прямо в каналізацію. Що, Апочка? Помовчи, будь ласочка, я тут важливу тему записую про вас, котиків. Да. <laughs> В общем, отак іде плавне наповнення водички, а потім йде потік чистої води зверху і потік чистої води знизу, щоб вже остаточно промити сам лоточок. От. Це все регулюється. Можете собі подивитись на цьому відео детальніше. Бачите, дуже зручний девайс. Все прямо в каналізацію змиває. І можу сказати, що я дуже щаслива, що є така можливість, є такий девайс, який одразу змиває. Бачите, як гарно. І зверху чистенька водичка подасться ще, щоб остаточно змити все. І все. Ми щасливі, котики теж. <laughs> Дуже зручно. Не потрібно прибирати за котиками, не потрібно мити окремо лоточки, сітку, руками прибирати какашки. Немає ніякого запаху, немає розсипаного піску, наповнювача ніякого, не потрібно купляти нічого. Можна поїхати на день-два з дому, ну, залежить від того, скільки у вас котиків. Якщо одна кішечка, то можна 24 години залишати. Якщо дві, там, то на 2 дні. Більше не рекомендується. Ось так. <laughs> Кому цікаво, пишіть, замовляйте.